Ось наглядний приклад побілки, яка тривалий час відбувалася. Тут кора гладенька, тут починаються лишайники, відшарування кори, де можуть бути різні шкідники. І це не поодиноке дерево, а всі вони навіть по кольору видно, що відрізняються. Там, де побілені, вони чисті і світла кора, а там, де не побілені, велика кількість лишайників. Ось, оп, де побілка чистий, навіть якщо є лишайник, то він убитий. І ось різниця між чистою корою і вже брудною.
За роки своєї практики я не раз чула запитання, чи потрібна взагалі побілка для дерев. Так, потрібна. Крім того, що це дуже гарно і е, допомагає зрозуміти, що це є підготовка до Пасхи, е, побілка слугує тим, що захищає стовбур дерева від хвороб та шкідників. Як це працює? В комлевій частині, саме там, де здійснюється побілка, накопичується від, у відшаруваннях кори, в лишайниках, які поселяються саме там, тому що там більш волого, ближче до землі, поселяються, зимують шкідники, які спускаються в прикомлеву частину дуже часто, є такі цикли розвитку, і патогени. До того ж, пташки не спускаються так низько по стовбуру, тому що, як не крути, а це плодові, якщо ми говоримо про плодові сади, вони десь плодові ростуть біля будинку, люди постійно там є і відлякують пташок від такого низького спуску. А вони нам все-таки допомагають сильно і значно боротися зі шкідниками, виймаючи якихось хробаків в нижній частині стовбура. До того ж, я хочу сказати про те, що побілка допомагає е, зменшити кількість морозобійних тріщин, і особливо це актуально зараз. В цьому році був дуже теплий грудень і січень, і дерева, накопичивши в своєму складі ліпідно-цукристий розчин, за допомогою якого зазвичай вони зимують, уже витратили, вже концентрація цього розчину, звичайно, значно знизилася, ніж на початку зими, тому що високі температури, вище плюс, вище нуля, і висока вологість не дала дереву, по суті, заснути. І цей розчин був витрачений, концентрація його зменшилася. Тому зараз дерево особливо уразливе до перепаду температур. А перепад температур буде відбуватися на сонечку, коли сонячні промені, вже будучи досить таки теплими на початку березня, в березні, на початку квітня будуть прогрівати стовбур, де немає внутрішнього захисту.
І таким чином від перепаду температур нагрівання ззовні і холодного стовбура, і холодної, холодного розчину всередині буде лопатися кора. Тому саме зараз, як тільки ось зараз стане трошки тепліше, буде актуально провести побілку дерев. Всім рекомендую. Це зовсім не ради, заради красоти робиться ця процедура, тому що е, наші пращури були дуже розумні. І я думаю, що ефективність побілки вони ще зрозуміли багато століть тому. Користуйтеся.